З рішенням суду і поліцією працівник «Волиньстандартметрології» сьогодні штурмував підприємство. Напередодні чоловік отримав позитивне рішення суду про поновлення його на роботі. Щоправда, слово суду для адміністрації держпідприємства, певно, не є аргументом. На робоче місце чоловіка не пустили. Зазначили, що виконають рішення суду після того, як виконавча служба зобов'яже їх це зробити. 3 жовтня суддя Луцького міськрайонного суду прийняв позитивне рішення щодо поновлення на роботі лучанина Костянтина Пантіка. Чоловік на держпідприємстві «Волиньстандартметрологія» донедавна обіймав посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності. Звільнили його на початку березня цього року. Щоправда, чоловік з таким рішенням керівника підприємства Богдана Шиби не став миритися і подався до суду.
Суд повністю задовольнив наші позовні вимоги. Зокрема, визнав незаконним наказ про догану, наказ про звільнення, стягнув з відповідача усі судові витрати. Крім того, в резолютивній частині рішення суду зазначено про те, що в частині допуску до роботи мого клієнта воно повинно бути виконано негайно.
До всього іншого, підприємство за рішенням суду має сплатити чоловікові майже 50 тисяч гривень за час вимушеного прогулу. Разом з тим суд зауважив, що рішення про поновлення чоловіка на посаді необхідно допустити до негайного виконання.
Підприємство буде мати можливість оскаржити його в апеляційному порядку, але при умовах, що мій клієнт буде перебувати від сьогоднішнього дня вже на своїй посаді. Пантік Костянтин Васильович сьогодні мав намір приступити до роботи у відповідності до рішення суду, однак підприємство чинить перешкоди.
4 жовтня Костянтина Пантіка таки не допустили до робочого місця. Чоловік викликав на держпідприємство поліцію, аби зафіксувати відповідний факт. Пантік дав пояснення поліції та написав заяву. Представник підприємства означив правоохоронцям, що рішення суду вони виконають після того, як виконавча видасть відповідну постанову і зобов'яже їх це зробити.
Суд першої інстанції поки що визнав незаконним рішення, вірніше, і скасував рішення, але це рішення не вступило в законну силу. Що стосується рішення про допущення на роботу, написано приступи, подати, направити до негайного виконання. Ми даному працівнику пояснили, що для виконання даного рішення йому необхідно разом з рішенням звернутися в виконавчу службу, де виконавча служба відкриває виконавче провадження, виносить постанову про виконання рішення суду і надає термін 3 дні генеральному директору чи державному підприємству на виконання рішення суду. І все.
Нагадаємо, звільненню Костянтина Пантіка з посади передувала ще одна судова історія. У 2022 році наприкінці березня йому і ще деяким працівникам «Волиньстандартметрології» призупинили трудові договори та не виплачували зарплату. Офіційна причина такого рішення керівництва – війна, відсутність замовлень і, як наслідок, складна фінансова ситуація на підприємстві.
Водночас окремі працівники, включно з директором Богданом Шибою, тоді отримували непогані гроші. Костянтин Пантік, вважаючи призупинення трудового договору незаконним, пішов до суду. Першу інстанцію він виграв, але апеляція стала на бік підприємства. Тепер доводити незаконність призупинення трудового договору Костянтин Пантік буде із представником у Верховному суді. Чоловік каже, що саме намагання домогтися правди в судах щодо призупинки трудового договору стало причиною його подальшого звільнення. Та переконаний, що керівник Богдан Шиба, звільняючи його з посади, керувався не законами, а особистою неприязню. Натомість представник підприємства Рустам Дячук, коментуючи позов чоловіка про поновлення на роботі, зауважив, що звільнили Пантіка тому, що той не виконував покладених на нього обов'язків. Щодо поновлення Пантіка на роботі, то суд першої інстанції став таки на його сторону. Як буде далі? Зважаючи на сьогоднішні події, ця історія все ще матиме продовження. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.